Ще раз мушу війти в ефір, тому що якраз провели комісію з надзвичайних ситуацій по сьогоднішніх пошкодженнях у місті Івано-Франківську. І хочу сказати, є вже певні попередні підсумки. Сьогодні пошкоджено більше сімсот вікон в різних будинках в нас в місті Івано-Франківську. На жаль, пошкоджений наш університет нафти і газу, тобто є інформація. Ну і хочу сказати, що пошкоджено чотирнадцять будівель, вісімсот п'ятнадцять вікон, двадцять п'ять вхідних дверей, тисяча сто шістдесят квадратних метрів покрівель. Тому маємо ці збитки. На жаль, будинки Берегова тридцять, тридцять два, тридцять чотири, тридцять чотири А, тридцять чотири Б, шістдесят сім є пошкодження вікна, також набережна двадцять, двадцять чотири, Пулія вісім, десять А, шістнадцять, садочок номер двадцять шість Барвінок на вулиці Набережній, ліцей сімнадцять на набережній шістнадцять А, житловий будинок на вулиці Карпатська, сімнадцять. Це поки що такі попередні дані. Як буде механізм компенсації? Зараз дві комісії, які сформовані з представників комфортного дому, з представників е, наших комунальних підприємств, е, представників надзвичайних ситуацій, обійдуть кожне помешкання, також працюють правоохоронні органи, встановлять збитки і після того можна буде звертатися за компенсацію. Ця робота буде здійснена сьогодні. Центри надання адміністративних послуг ми будемо приймати заяви з понеділка в понеділок. Ми зараз максимально пропрацюємо, щоб заяви отримати, щоб отримати всю ту інформацію і механізм, як отримати, яка сума по кожному будинку, ми ще також визначимо через проведення дві комісії. Прохання до мешканців пускати нашу комісію, щоб визначити збитки, щоб ми могли компенсувати. Також є збитки дитячий садочок, школа, бібліотека, церковна споруда, ну і, на жаль, є збитки університету нафти і газу. Тому визначаємо і, відповідно, компенсуємо. Кожне помешкання, кожна людина зможе отримати компенсацію від міста, ну і паралельно будемо подавати документи на державну програму «Є відновлення». Але зараз оперативно нам дуже важливо зробити ці роботи. Також зараз до кінця дня наші аварійні бригади, комунальники прибирають, аварійні бригади зроблять ті необхідні роботи, щоб забити вікна плівкою, де треба Д С П забити, поправити дах, підремонтувати, тобто зробити ті необхідні роботи, щоб пережити цих декілька днів щодо відновлення. На жаль, маємо сьогодні війну, і ні одне місто в Україні не є застраховане від такої події. На жаль, Івано-Франківськ сьогодні також отримав пошкодження в одному з мікрорайонів нашого міста. Дякую за можливість спілкуватися. Ми тут з мешканцями постійно на контакті, на спілкуванні.
З самого ранку, з п'ятої години фактично ранку я тут стараємося допомогти. Найважливіше, що всі живі, неушкоджені, госпіталізованих немає, це саме найголовніше. А все решта відбудується, все решта буде добре, як і садок, і школа, так і кожне помешкання. Дякую вам і слава Україні!